Погода в Україні 23 вересня буде сонячною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко стверджує, що 23 вересня в Україні буде тепло та сонячно. Температура повітря підвищиться до 27 градусів тепла. У Києві буде хмарно, але тепло – 25 градусів тепла. В Україні 23 вересня буде невелика хмарність. У цей день синоптики прогнозують невеликий дощ у Криму. Вночі та вранці у західних областях буде туман. Вітер в цей день буде північно-східний зі швидкістю 5-10 метрів в секунду. Температура вночі 6-11, на узбережжі морів від 11 до 16, вдень від 20 до 25, у центральних, південних і східних областях до 27, в Карпатах вночі від 3 до 8 тепла, а вдень від 15 до 20. Йдеться в повідомленні. За даними meteoprog, 23 вересня в Україні вдень буде тепло. Найтепліше буде у Миколаївській та Херсонській областях. Там температура повітря підвищиться до плюс 17, плюс 29, а найнижча температура очікується у Сумській та Чернігівській областях, де коливатиметься в межах плюс 10, плюс 24 градусів. У Києві 23 вересня буде невелика хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, а вітер очікується північно-східний зі швидкістю 5-10 метрів в секунду. Температура вночі 6-11, вдень від 20 до 25. У Києві вночі близько 10, а вдень від 22 до 24 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Нагадаємо, за прогнозами синоптиків, у вересні середня температура повітря в Україні буде 15-20 градусів, в Карпатах від 13 до 14, що на 2 градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується в межах 37-76 мм, в Карпатах від 97 до 111, що відповідає нормі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.